І я погоджуюся з Святославом, що це, в принципі, дорадчий орган, який мав би радити владі, а що ж робити по багатьох різних питаннях життя міста. Не скличеш громадські слухання і нема потреби там по будь-якому питанню, яке розглядається, виносити на громадські слухання. Це дуже складний механізм великий. Фактично логіка така. <clears throat> Збираються активісти громадського життя в місті з різних напрямків і з ними радяться з приводу того бюджету, чи треба робити то, чи треба будувати там на місці ринку і так далі. Будь-які питання, тоді влада отримує зворотню інформацію. Але для того, щоб та громадська рада запрацювала з самого початку, необхідно одне, щоб була потреба у влади отримати цю інформацію. Влада в Дрогобичі, маючи більшість в депутатському корпусі, сформовану різними методами, вона абсолютно не потребує того радитись. Для чого? Бо і так рішення пройде. Не треба ні переконувати депутатів, нічого, треба винести на сесію, кивнути головою, рішення буде прийнято. Робота громадської ради, це є продовження прозорості дій влади. Бо влада мусить бути відкрита, прозора, радитись з громадськістю, і тоді громадська рада є необхідною. Тоді весь час є зворотній зв'язок. Скажіть, будь ласка, чи будь-яка рада в нас в регіоні чи в Україні, вона потребує порад від громади, куди потратити гроші, чи треба купляти світильники, які їх треба купляти, що треба витрачати? Ні. Абсолютно. Все це робиться в закритому режимі, депутатським клубом, бо я називаю це клуб, а не рада, яка має певні свої вже усталені зв'язки, свої інтереси. І тому ми можемо сказати, що громадські ради не будуть ніколи працювати, тому що абсолютно не виконаний ряд умов. Не виконана умова потреби влади в консультаціях, бо ті, хто прийшли у владу, це міські голови і депутати, вони не потребують радити з людьми. Ми чули на відео, бачили, як один депутат казав, а що ви хочете тим підприємцям з ринку, ми 18 років вам давали тому ринок, а ви його не взяли. Я можу тут повторити слова Маргарет Тетчер, яка сказала, не вірте жодному кабінету міністрів, який каже, що він дасть вам гроші, тому що жоден кабінет міністрів, жоден уряд, і я можу продовжити, жодна міська рада і жодний депутат не має ні свого майна, ні ринку, не має жодних своїх грошей. Вони оперують нашими грошима, нашим майном. І тому дуже дивно для мене, в лапках дивно, чути, коли депутати, міські голови нам щось дають, дарують, роздають. Це наше майно. Вони цього не усвідомлюють.